В Україні закінчилась реєстрація на національний мультипредметний тест. Його писатимуть вже на початку червня. Що варто знати вступникам? Про це поговоримо із директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаю вас.
Пані Марино, розкажіть, будь ласка, скільки вступників цьогоріч на Дніпропетровщині і по Україні загалом?
двадцять чотири тисячі випускників зареєстровано на проходження національного мультипредметного тесту на Дніпропетровщині. Це з урахуванням того, що більше двох тисяч учасників з інших областей будуть складати ен ем те у нашій області. Це учасники Донецької області, на території якої, на жаль, цьогоріч не може проходити ен ем те. Луганська область, частина Херсонської області, тобто всім тим, кому зручніше під'їхати і скласти тести саме в нас.
А чи можливо було якось підрахувати кількість випускників з Дніпропетровської області, які нині, наприклад, за кордоном?
Можна. Не рахували ми, але вони є. Але я можу сказати, що приблизно баланс е, тих, хто виїхав, і тих, хто буде складати в нас, зберігся. І тому сумарно тих, хто складатиме е, мешканців Дніпропетровської області ен ем те у Дніпропетровську і або області, правильніше буде сказати, і за кордоном, е, приблизно така сама, як була і до війни. Тобто скільки виїхало, стільки і в'їхало до нас.
Чи будуть якісь зміни в умовах тестування? Сирени або там ракетна якась небезпека?
Ракетна небезпека не передбачена умовами тестування, вона передбачена нашим сьогоденням, на жаль. Але процедура тестування адаптована до перерв, до можливих ймовірних перерв. Всі наші тимчасові екзаменаційні центри обладнані укриттями, і ми передбачаємо, що якщо сирена, продовжувати роботу над тестом ніхто не буде. Ми перериваємося і знаходимося в сховищах до кінця сирен.
В минулому році чи доводилось спускатись в укриття?
Доводилось. Доводило неодноразово. Статистика сирен, мені здається, вісім сирен було загальною тривалістю десь чотири, п'ять, шість навіть годин за всі сесії тестування, тобто для всіх учасників. Кожна сесія тестування комусь менше повезла. Це нетривалі сирени були двадцять хвилин, а найтриваліше близько двох годин.
Наскільки це впливало на...
Впливає. Я, ну, це впливає, не можна сказати, це додатковий стрес.
Впливає, так?
Тобто будь-яке випробування – це стрес, а випробування під час війни із сиреною – це додаткове навантаження.
Але Ен Ем Те – це все ж таки полегшена форма зовнішнього незалежного оцінювання або будь-якого іспиту. І, скажімо, ну, не можу сказати, що це одне компенсує інше, ні, але ми підлаштувалися під час війни і, скажімо, тут має бути дотримано те, що це вступний іспит і завдання не можуть бути занадто легкими з одного боку, а з іншого боку не може бути занадто складних завдань, які потребують розумової праці над самим завданням довгою для обдумування, з розумінням того, що в будь-який момент це може бути перервано і потім знов повертатися.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, скільки предметів, які обов'язкові, чи були тут якісь зміни?
Національний мультипредметний тест, три предмети. Українська мова беззмінно, математика беззмінна, але у третьому предметі є зміна, він може бути на вибір. І універсальність Ен Ем Те двадцять двадцять три полягає в тому, що на будь-яку спеціальність можна вступати з любим набором предметів. Тривалість тесту три години.
Не зменшували, не збільшували?
Розподіляти учасники збільшували. Минулого року було дві, але я хочу сказати, що є завдання більш складні цьогоріч у порівнянні з минулим роком. Це задля того, щоб сильні випускники мали змогу відірватися від тих, хто має менш стійкі знання.
І завдання з відкритою формою відповіді, я чув, що його не буде.
Їх не буде. Не було їх і минулого року, не буде їх і цьогоріч.
Це пов'язано, я так розумію, з сиренами, перервами, якщо вони будуть, правильно?
Так, так. І ми, головне, тест і минулого року, і цей вкладаємо в один день. Нагадуємо, що самі тести будуть проходити в червні. Учасники мають на пункт тестування прийти обов'язково з документом, який посвідчує особу, з фото.
І всю детальну інформацію можна дізнатися або у своєму навчальному закладі, або на сайті, правильно?
На сайті і персональні кабінети. Ми орієнтуємо на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, нашого регіонального Дніпротест ді пі ю ей, і вся актуальна інформація знаходиться на наших сайтах. Комунікація з учасниками тестування через персональні кабінети, в яких вони мають всю необхідну інформацію. Десь орієнтовно двадцять п'ятого — двадцять шостого травня будуть завантажені запрошення. Це з зазначенням дня тестування і тимчасового екзаменаційного центру, де учасники будуть проходити тести.
Дякуємо вам, пані Марино. Про реєстрацію на національний мультипредметний тест ми говорили із директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова була у нашій студії.